Не тільки відреагував на бійку дівчат, але й особисто навідався до Чернігова, аби розібратись у справі уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба. На зустрічі з губернатором говорили про великий резонанс, який набула ця історія. Півтора мільйона переглядів у інтернеті та велика кількість обговорення.
І в наші часи такі випадки були не поодинокі. Але щоб тридцять-сорок хлопців і дівчат стояли і знімали це, і в жодному випадку ніхто не міг заступитися, і інше, дорослі люди, проходячи повз, також ніхто не заступився, тому що боялися цього. І тільки літня жінка, пенсіонерка, яка наважилася просто захистити цих дівчат, говорить про те, що сьогодні в суспільстві є дуже, дуже серйозна криза.
До речі, коментарі, які пишуть люди щодо підлітків, які жорстоко били Поліну, вразили Валерія Куліча.
Що мене от вразило в цій ситуації? Це перш за все реакція суспільства. Да, відбулася жахлива подія. Без перебільшення, жахлива подія. Але е, наскільки в суспільстві розгорнулося в, в тих же інтернет-виданнях е, бажання е, цих дівчат знищити. Ніхто не задумується з дорослих, а що з цією дівчиною, яка вчинила е, цей е, ну, злочин, безумовно, що в подальшому буде?
Детальніше дивіться після новин.